Коньяк Аджарі. Моя винагорода.
Ну що ж, російський диктатор Путін уперше каже, що він хоче говорити з Україною, принаймні так його слова диктує Пєсков. Між тим, президент України Володимир Зеленський відповідає Кремлю, зауважуючи, хто насправді порушує перемир'я. Знову з'являються публікації про те, що ми готові віддавати чи то пак ділитися територіями. Про це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Ірина Узлова, я, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну що, вчора виповз Путін, хвалив там героїв С В О, перед тим поспілкувався з своїм росі... пропагандистом, підставкою під мікрофон Пашою Зарубілем, наговорив з три короба про те, що Україна якісь чотири тисячі дев'ятсот разів порушувала перемир'я, хоча три тисячі разів порушувала його Росія, яка сама його нібито ініціювала, але все, як завжди, пішло по тому місцю, куди ходить їхній корабель. Значить. І потім сказав, що він подумає, подумає над пропозицією України про перемир'я подальше. Давайте послухаємо диктатора і повернемось.
Мы всегда об этом говорили, о том, что мы относимся к любым мирным инициативам положительно. Надеемся, что также к этому будут относиться и представители киевского режима. Хотя мы видели первичную реакцию, я думаю, что это все заметили. Было опубликовано заявление, согласно которому наше предложение рассматривалось как игра с судьбами, с жизнями людей и так далее. Но там, видимо, нашлись кто-то поумнее, кто подсказал, скорее всего, это иностранные кураторы, что отвергать такие инициативы – это проигрышная позиция для киевского режима, и они быстро согласились. Сейчас мы видим, что в киевском режиме пытаются перехватить инициативу и говорить о расширении, расширении рамок и по времени, и по объектам поражения. Но мы должны подумать, конечно, и внимательно все оценить, посмотреть на результат.
Між тим, президент України Володимир Зеленський відповів, хто ж насправді порушує перемир'я, і запропонував у відповідь, що зробити. Давайте слухати.
Росія відкинула не лише американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню, яка була зроблена ще на перемовинах в Джидді більш ніж місяць тому, але й вчорашню пропозицію. Пропозицію й надалі після Великодня робити все для тиші. Все це ще раз демонструє, чого насправді хочуть в Москві. Тим не менше, Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі. І ми очікуємо чіткої відповіді з Москви.
Ми готові до будь-якої розмови, як це забезпечити. І очевидний, найпростіший, найбільш надійний шлях саме припинити удари ракет та далекобійних дронів, і це автоматично гарантуватиме збереження всієї цивільної інфраструктури. Саме припинення вогню реальне, тривале, має стати першим кроком до надійного і тривалого миру.
Пане Тарасе, а водночас Інститут вивчення війни пише, що Путін хоче продовження війни і посилює лише претензії. Що ми бачимо за ось цією його вчорашньою заявою і намірами? Мені здається, що йому не треба перемир'я від слова зовсім. Він грає для отого головного актора, який сидить в Вашингтоні, як ми говорили напередодні, чи як?
Ну, давайте так, безумовно, що він хоче продовження війни. Я впевнений, що поки Путін при владі, війна буде тривати. Це він не може це її припинити з різних причин, тому що це означати буде для нього програш і фізичну смерть, і усунення від влади. Але є тут одне але, чого вони крутять з цим перемир'ям? І хоча б припиненням ударів по цивільній інфраструктурі дев'яте травня. Вони хочуть його спокійно відсвяткувати. Тому що, ну, як вони думають, тому що якось не дуже гарно для них буде виглядати, якщо гості, стоячи десь там на трибуні на Красній площі, будуть дивитися не на техніку, яку, говорять, правда, завозять з Казахстану, тому що своїх вже немає в достатній кількості танків, так? А будуть дивитися десь в небо, чи СБУшники запустили дрони, чи не запустили, які летять в них, наприклад, да?
Угу.
І тому, звичайно, що вони крутять якраз навколо цієї теми. Це зараз для нього головне, ну, тактично. А стратегічно, звичайно, що він буде зривати, тому що він упевнений, що а, вони виграють. Вони впевнені, що літній наступ, який вони там готують, чи знову там лякають, він буде вдалим. І новий трек перемовин вони хочуть виходити десь на осінь цього року.
Ну, на осінь цього року, так. А з упродовж літа вони готові, очевидно, продовжувати наступальні дії. Мабуть, Дональд Фредович, як сказав Пєсков, теж не хоче їхати на дев'яте травня до Росії, бо боїться, що план ковьор і дрон може пролетіти.
Ні, ну він не, не, не обіцяв ніколи, це все чутки, знаєте, говорили, що це, це у нас більше, не, мабуть, казки розповідали, що Трамп збирається на дев'яте травня, хоча різне може бути, але я поки не бачу у нього такого бажання, а, тому що, ну, він же людина прагматична, якщо щось обговорювати, то щось кінцеве, навіть якщо зустрічатися з Путіним.
Угу.
А тому, оскільки немає точок дотику, так а чого зустрічатися, і чого їхати, наприклад, до Москви? А так те, що Побоювання у росіян є, звичайно, є. І я ж говорю, не знаю, озвучував у вас в ефірі. Звичайно, теоретично може бути викруч-, викручено якесь там припинення взаємні удари по інфраструктурі, що не завадить, звичайно, росіянам це порушувати. А, але Україна, я впевнений, повинна заявити, що не гарантує безпеку всім, хто приїжджає на дев'яте травня і буде стояти на Червоній площі. А далі, як в тому анекдоті одеському, тепер нехай твій сусід не спить через те, що йому ти не будеш давати в борг, а, а не ти.
Та-та-та, про те анекдот ми вже згадували, да, постукати, і він, вони ще будуть винні. Значить, пане Тарасе, але тим не менше, буде зустріч у Лондоні двадцять третього квітня, як і, власне, обіцялося, і від Дональда Трампа поїде кампанія на манежі все те же. Марко Рубіо поїде, Стів Віткофф поїде, Кіт Келлог поїде. А ви від нас також поїде, Умєров поїде, Сибіга поїде, Єрмак поїде. Ну, власне, ви очікуєте чогось конкретного від цих зустрічей? Чи поясніть мені, будь ласка, а для чого ось ці раунди переговорів ще й після таких заяв Путіна і планів, які ми з вами чудово розуміємо? Вони ж теж не можуть цього не знати.
Ну, давайте так, американці починають повертатися в реальність, так, і розуміти, що без Європи все це конструкція і перемовини з росіянами взагалі не мають ніякого сенсу. І тому вони приїжджають в центри прийняття рішень і центри безпеки Європи, на яких будуються. Це зараз Франція і Британія. І, а третім центром безпеки Європи є зараз Україна. І тому, звичайно, що вони намагаються там про щось домовитись, про щось е, якось звести позиції, але це нереально а, на даному етапі, тому що позиція росіян крайне протирічить е, безпеки Європи. До речі, вони відкрито вже говорять, що збираються воювати з Європою. Там Наришкін, цей голова розвідки, на своєму сайті повісив, як американці разом з росіянами беруть на багнети, наприклад, фон дер Ляєн. Ну, вони нічого, звичайно, кращого не вигадали, тому що там свастику намалювали, змалювали, здерли плакат тридцять дев'ятого року чи сорок четвертого року, де там Гітлер тільки був намальований. Ну, вони фактично пропонують США разом грабувати Європу з різних боків. Я думаю, що, до речі, європейці це відчувають, що тут можуть бути різні варіанти. Звичайно, що не погоджуються на багато того, що говорять рос... і росіяни категорично ні, а те, що пропонують теж американці. І тому американці в тупіку, у них, ну, немає іншого виходу, як долучати до перемовин європейців і Україну. А там, звичайно, що їхня позиція буде кардинально протирічить того, що вимагає Путін від американців, які не можуть нічого дати тут.
То і таке повернення поки що часткове Сполучених Штатів, чи якраз таки непохитна позиція Європи і спонукатиме їх теж переглядати деякі свої можливі варіанти поступок для Кремля, які вони потенційно розглядали. Я і про санкції зараз, звісно, і про допомогу Україні, кількість.
Ну, давайте так, європейці ж дуже хитрі, ну так, вони ж відчули слабкість Сполучених Штатів Америки. Вони побачили, що всі, а, всю цю а, війну тарифну, яку затіяв Трамп проти Китаю, виграє той, тільки той, кого підтримує Європа. І, звичайно, що вони викручують руки вже зараз Сполученим Штатам Америки з різних напрямків, і по безпеці, і по а, економіці, і з, з, з різних, з різних позицій, а для того, щоб, тому що вони відчули слабкість позиції Сполучених Штатів Америки. А чи надовго? Я думаю, що так. Я думаю, що все ж таки Рубіо реаліст, він абсолютно чітко вже розуміє, що, <laughs> знаєте, Віткофф щось наговорить, а всі, ши, а всі шишки падають на цього, на Рубіо, так? Тому що він голова Держдепу, а Віткофф фактично це не відповідальності ні за що. І тому я думаю, що вони будуть все ж таки зближувати з Європою, тому що ну просто іншого виходу немає, і якось там домовлятися для того, щоб виходити на різні параметри, як економічні, як і безпекові і так далі. Але проблема американців, що вони досі думають, що можна реально розділити питання безпеки та економіки. А що давайте ми тут за безпеку не будемо говорити, а будемо говорити за економіку. Ну це ілюзія, це неможливо робити, тому що коли є безпека, є економіка. Коли немає безпеки, немає ніякої економіки, немає сенсу обговорювати а, економічні питання. І тому, звичайно, що вони досі сподіваються, що це можна якось розділити. Але я думаю, що тут теж їх чекає великий сюрприз, що це неможливо буде реально реалізувати.
Видання New York Post пише про те, що де-факто, але не де-юре, Україна може визнати тимчасову російську окупацію двадцяти відсотків території в рамках мирної угоди, що ми ніби готові відмовитися від двадцяти відсотків своїх земель, якщо це буде вважатися визнанням території де-факто. Ну, на певний час ми визнаємо, що росіяни окупували цю землю, але не говоримо, що збираємось відмовитися від неї назавжди. Це може бути вже отуди на осінь по якомусь варіанту заморозки, чи як? Для чого зараз з'являється ось така конфігурація?
Ну, давайте так, знаєте, як я вже писав у себе в Фейсбуці, перше, чим ніж бігати, пити валер'янку і читати американську пресу і вірити в все, що там написано, згадайте історію з боргами, які нам віртуально хотіли намалювати. Спочатку п'ятсот мільярдів підписуйте за дві години, так, на що були послані в пішу еретичну подорож, так, а потім було триста п'ятдесят мільярдів направлено з цього ж напрямку, потім сто двадцять мільярдів туди ж було направлено, потім воно кудись зникло. Так що, ну, дивіться, ну, є різні сценарії, знаєте, є, вони намагаються зробити те, що легше, але росіяни на це навіть не погоджуються. Там ці, знаєте, це те, що пишеться, це не прояв сили, це прояв безсилля в дійсності Сполучених Штатів, що зробити. Так, вони щось полегше хочуть зробити.
Ну, ви тут визнаєте, не визнаєте, тут нейтральна станція а, атомна, як ви це будете реалізовувати навіть теоретично? Я взагалі не, не уявляю, якщо є російські війська і українські війська, а, і так далі. Тому, ну, не буде Україна ніколи визнавати ці території, будь-який статус фіксувати, будь-який статус. Абсолютно фантастична історія про те, що Україна буде визнавати Крим російським, абсолютно ніколи цього не буде. А там теж ходили страшилки, що американці будуть це визнавати. Ну, знаєте, я підозрюю, що вони побояться сваритися зовсім з європейцями, тому що європейці це ніколи не визнають, а, тому що це порушення фундаментального, фундаментальної угоди, на якій тримається взагалі безпека, в тому числі Європейського Союзу. Це договір в Хельсінкі від сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів Європи, який фіксував нові кордони, які склалися після Другої світової війни. А там же ж багато чого помінялося. Ну, наприклад, Гданськ, який нині в Польщі, був же Данцингом, так? А Польща віддали частину земель Німеччини в тому числі. Ну, Калінінград, зрозуміло,
Пане Тарасе, ну, зараз ми спробуємо поновити зв'язок з паном Тарасом. А, ну, бачимо, що видання New York Post при цьому пише, що за словами високопоставлених чиновників Білого дому, з якими спілкувалося видання, Україна під час переговорів з американською делегацією минулого тижня була найбільше стурбована саме цією частиною угоди, саме щодо питань території. Зазначається, що хоча умови такого кроку ще не визначені, оскільки Київ і Москва ведуть внутрішнє обговорення плану, вони можуть включати розгортання європейських сил в Україні, якщо буде досягнуто закінчення війни і припинення вогню. Найскладніше – це те, як виглядатимуть сили безпеки. Ми називаємо це силами стійкості. А сили стійкості – це частина гарантій безпеки, які хочуть українці, і ми сподіваємося, що вони їх отримають, повідомив співрозмовник. Ну, очевидно, саме для того так і плануються ось ці зустрічі, зокрема, і двадцять третього квітня в Лондоні, бо саме питання гарантій безпеки висить і досі, як ми знаємо, в повітрі. Сполучені Штати Америки нічогісінько не пропонують. Європа пропонує, більше десятка країн готові давати свої сили заспокоєння, як вони їх називають, як називає їх Еммануель Макрон, але вони теж а, з певним острахом підходять до такої ініціативи, тому що хочуть, аби Сполучені Штати Америки надавали бодай якийсь захист, ну як то допомагати з розвідкою, захист, можливо, з неба, так прикривати ці сили. Де будуть розташовані ці сили стримання, теж велике питання. Воно обговорюється під час візитів, як ми вже знаємо, які були на початку квітня британських і французьких військових до України, де їх дислокувати, саме ці сили заспокоєння, сили стримання. Вони не хочуть прямо по лінії фронту, ну трохи, да, це ж буде так, Росія ж може гатити, вони можуть трохи бути осторонь цього, по головних містах розташовані, ну, можливо, і в Дніпрі навіть теж неподалік, да, від лінії фронту. Можливо, в Одесі, Харкові. Хотілося б, але достеменно не знаємо, хто це буде гарантувати. Ймовірно, зараз, коли уже після Парижа минулого четверга, завтра відбудуться зустрічі в такому тристоронньому форматі американської, української делегації, а також наших європейських союзників, можливо, Штати вдасться переконати, що вони теж мають долучитися до цих сил заспокоєння, але це ще треба попрацювати. Бачите, бо, як каже Тарас Загородній, який з нами зараз, і сподіваємося, що він з нами з'явиться, ну, як ні, я вам порозповідаю, то головне, що Штати почали повертатися до євроатлантичної сім'ї. А ще минулого тижня різні пояснення цьому поверненню фігурували в публічному просторі серед нашої політичної експертної спільноти. Багато хто говорив, що, можливо, це поїхали, значить, Рубіо, Віткофф і Келлог, щоб тиснути на Європу, давайте домовлятися з Росією, бо ми ж хочемо там десь і торгувати, давайте послаблювати санкції, давайте а, з ними поновлювати діалог. Але бачимо зараз, враховуючи, що на поводу російського диктатора ніхто не йде, ніхто з ним нічого не підписує, скоріше навпаки, ключова мета Штатів повернення їх до співпраці з європейськими союзниками в тому, аби намагатися ем, знайти якраз таки спільний підхід тиску на Росію, бо Штати усвідомили, в принципі, що в них та не дуже виходить, бо бачимо, що російський диктатор Путін від своїх маразматичних умов нікуди не відступає, і саме тому Сполучені Штати Америки намагаються зараз долучатися до обговорення вже із нашими європейськими партнерами. Пане Тарасе, повертається до нас Тарас Загородній. Ну, а от дійсно, ну, але таке оце поділ або порівняння ще там з минулими війнами, минулими століттями, наскільки воно релевантно, пане Тарасе, в умовах нинішньої війни і нинішніх хотілок Путіна? Бо вже там виходять його оці такі, як Сосальдо, і кажуть, Дніпро нам подавай, ми підемо далі за Херсонщину.
Ну, так це правда, вони ж вони ж, ну дивіться, проблема в тому, що визнавати, не визнавати нові кордони немає ніякого сенсу. Росіяни збираються воювати і далі, збираються йти в тому числі на Європу. Вони ж сказали, русский мир не заканчивается нигде. Тому це абсолютно така нісенітниця, спроба, знаєте, по, по-швидкому, по-легкому щось вирішити. Але я підозрюю, що американці шукають в тому числі предлогу для того, щоб вийти з перемовин України і Росії, тому що вони нічого не можуть вирішити. І в дійсності вони без сили щось зробити в форматі перемовин виключно з Росією.
Оце і я так кажу, поки вас трошки не було, я казала, що вони розуміють, що їм треба заручатися підтримкою, ну і тиснути разом на ось цього хворого ворога на всю його голову. Значить, але з іншої сторони, наші Штати підіграють словесно Росії. У Путіна в захваті, зокрема Пєсков, від заяв Штатів щодо неможливості нашого членства в НАТО. Чи це, в принципі, не, ну, не має великого значення, що вони говорять публічно і що вони там можуть заливати, обіцяти Росії? Чи все-таки вони надихають Путіна і його оточення продлівати ось такі заяви про не НАТО і все?
Давайте так, давайте так.
Проблема в тому, що нас і так не, не хотіли бачити НАТО ще з дві тисячі восьмого року. Там і Німеччина була проти, і все інше.
Так.
Давайте, ну давайте просто підемо по цьому. НАТО у нас якийсь фетиш, що НАТО гарантує якусь безпеку. Запитайте поляків, запитайте країни Балтії, запитайте нинішню Норвегію, чи вірять вони, що НАТО гарантує безпеку. Ну це фетиш в дійсності. Зараз формується нове НАТО, воно буде більш дієздатним, де Україна матиме, в тому числі велику, повинна мати принаймні велику автономію щодо вирішення, щодо вирішення безпекових питань разом з поляками, країнами Балтії і Північною Європою. Ну, щоб, знаєте, там німці нам не розповідали, чи там СБУшникам, чи гурівцям, яку, яку, кому скільки треба відривати голів для того, щоб забезпечити безпеку нашу, наших кордонів, так, на майбутнє і так далі. Тому ми повинні розуміти, що це фікція, і поки не буде кордонів дев'яносто першого року, ніяких, ніякого вступу до НАТО навіть і розглядати не буде. Це раз. Україна зараз є сама, сама без, країною донором безпеки, так, і вона гарантує безпеку Європи. Нам поки що не вистачає ресурсу фінансового для фінансування нашого В П К. Для цього ми знову-таки повинні відкрити експорт для наших виробників, щоб могли замовлення отримувати. І ресурс для підтримки нашої армії, плюс гарантії ядерної безпеки, в першу чергу від Франції та Британії. Це основні пункти, які нам зараз потрібні. А далі цей нове НАТО, яке будується, воно і е, воно буде більш дієздатним, там не буде Угорщини та не буде Словаччини. Тому ми не повинні, знаєте, гратися словами, ну, якщо вони задовольняються цим, ну, задовольняйтеся і далі. Але офіційно відмовитись Україна від НАТО не може, бо це треба змінювати Конституцію. Змінювати Конституцію при нинішньому парламенту це неможливо. Навіть по, по процедурі, якщо брати, там, якщо все гладко буде, дай Боже, рік пройде, коли буде змінюватись Конституція. Але так вона змінюватись не буде, бо голосів не буде. Тому це все фантазії, знову-таки, не НАТО захищає, захищає виключно українська армія та продукція власного В П К. Все інше фікція, розмови, ну, про, про ніщо.
Пане Тарасе, я отут, значить, згадувала вас зранку, я побачила цю новину. Воно до того все йшло, воно до того все й приходить. Європейські оборонні компанії довгі роки покладалися на американські компоненти для своєї зброї. Пише видання The Times, нагадує. Проте політика нинішнього президента США Дональда Трампа змушує їх знижувати свою залежність від Вашингтона. І ось вони перші дзвіночки. Про що ви й казали, що є така загроза. От вона, будь ласка, глава провідної європейської компанії з виробництва ракетних систем ем бі ді ей Ерік Беранже Розповів журналістам, що його компанія може, в принципі, на easy відмовитись від американських компонентів, якщо про це попросять клієнти. І у виданні нагадали, що ем бі ді ей, зокрема, постачає озброєння дальнього радіусу дії і Україні. Скажіть, це ще просто так, такі меседжі Трампу в рамках, ну, невеличкого шантажу, чи вже кроки?
Ні, це вже пішли кроки. Ні, це вже конкретні кроки. І це дуже неприємна новина для американських компаній. Да?
Так.
А, тому що, дивіться, а почалося з чого? А почалося з відімкнення зброї Україні. І почалося з того, з, е, те, що сталося в Білому домі. А європейці, коли побачили те, те, що було влаштовано в овальному кабінеті, так, а вони, у них така світла думка з'явилася. У нас є підозри, що навіть якщо заплатимо п'ять відсотків В В П, яке вимагають американці, це передбачає збільшення витрат на закупівлю американської зброї, не буде ні грошей, ні безпеки. <laughs> Далі, потім, коли відімкналася Україні зброя, одразу ж пішов поголос по Європі, значить так, а навіщо нам американська зброя? І цей процес іде, і це дуже неприємний сигнал для американських зброярів, які втрачають вже ресурси. А це простір для торгівлі для України. Україна може, як я говорив, прийти зараз, ну, принаймні те, що нам потрібно на цьому етапі. Нам потрібні Петріоти, там еф шістнадцять, і сказати, що Україна взагалі люб'язно готова врятувати репутацію американської зброї, давайте продавайте за гроші. І ми готові це робити. А так, щоб зовсім врятувати, давайте три ескадрилі еф тридцять п'ять з пілотами разом. Як ви це будете робити? Нам, в принципі, байдуже, це ваша проблема, не наша проблема. Бо ви, ви втрачаєте трильйони доларів, якщо дивитися на горизонт планування на е, е, десь приблизно десять років. І е, чому небезпека? Зараз американці втрачають величезний ринок, який ще стає конкурентом для американського В П К. Тобто це, ну, проблема в тому, що американська зброя купувалася в комплекті з передбачуваною американською політикою, так? А тут немає непередбачуваної політики, знищена довіра в першу чергу. І тепер будуть, європейці будуть крутити руки американцям.
Та, пане Тарасе, ну так вони і опиняються, вже скоро будуть а, а, розплачуватися за банкетним столом своїх вчинків, так би мовити. Рейтинг схвалення роботи президента США Дональда Трампа впав до найнижчого рівня з моменту його повернення до Білого дому. Про це свідчать результати солідного опитування Reuters і Ipsos, вони завжди роблять ці заміри. Діяльність Трампа наразі схвалюють близько сорока двох відсотків респондентів, а ще три тижні тому цей показник був на рівні сорока трьох, а відразу після інавгурації Дональда Фредовича у січні на рівні сорока семи відсотків. А, а на, як ви думаєте, а що найбільше це впливає і наскільки ця тенденція падіння вже не зупиняється? Чи може це якісь внутрішні процеси спровокувати? На вихідних знову були мітинги по штатах?
Нічого це не спровокує, нічого Трампу не, не погрожує. Ну, дивіться, ну там сорок, сорок два, це взагалі не має значення. У Байдена всіх президентів приблизно так воно коливалося. Для того, щоб розуміти катастрофу демократів, ви повинні подивитися зараз на рейтинги Камали Харріс, наприклад. Там аж десять відсотків. Ну, тобто, щоб ви розуміли, <laughs> те, що там мітинги відбуваються, ну це не має ніякого значення. Вони відбуваються в демократичних штатах. Є, якщо ви подивитесь на карту мітингів, а, інший поворот, а, подивитесь карту мітингів, це в демократичних штатах, які і так не голосували за Трампа. Те Трамп, це де за нього голосували, ніяких мітингів немає. А, і дивіться, в чому проблема демократів. У них немає лідера. Дивіться, вони дійшли до того, що знову були змушені вже тягати того Байдена. Слухайте, ну залиште же людину, дайте їй, дайте йому вже відпочити. Він там щось на сто днів там щось говорив, ледь-ледь же говорив. Це ну просто катастрофа для демократичної партії. Ніякого імпічменту Трампу не буде. Нічого йому найближчі два роки не загрожує. Вона, там у нас, знаєте, часто от кричали, що ось там а, кандидат від Маска щось програв там в Вісконсіні, ай-яй-яй, це вже катастрофа, там вже... <laughs> Ну, знаєте, у нас же всі спеціалісти, замість того, щоб вимагати від Шмигаля витрачати гроші на оборону правильно і будувати ракети, а, у нас всі займаються, знаєте, занімательною політологією. А, у нас займаються американською політикою. Так це, ну, а там виграв, наприклад, конгресмен, який по округу Вольца, що вони ще збільшили своє представництво в Палаті представників. Да нічого не буде у Трампа, заспокойтеся. Навіть якщо більшість буде демократів, вони імпічмент не зможуть зробити, тому що це в найкращі часи не було можливо. Пам'ятаєте іншу історію з овального кабінету, <laughs> яка трапилась з Клінтон, да? Наприклад, ну тоді республіканці мали більшість. І що, вони змогли імпічмент зробити Клінтону? Ні, не змогли. Так що це все, я б на це не звертав уваги. Трамп відбуде свій строк. Ну, якщо інше щось не трапиться за станом здоров'я з різних причин. Ось, а так у нього все нормально, як би тут у нас не, не говорили. Він, його економічна політика спрямована виключно на власний електорат. Він повертає виробництво, і люди будуть його підтримувати, нікуди, нікуди нічого йому там не погрожує.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно за сьогоднішню розмову, за всі наші зустрічі, за ваші цікаві коментарі, аналітику і прогнози. Бачимо, що багато чого і збувається, як завжди, бо все на аргументах вас засновано. До наступної зустрічі цього тижня. Бережіть себе, до четверга.
Да, до побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Чотири тисячі людей майже були разом із нами. Дякую, друзі, що попрацювали. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, залишайте свої коментарі, лайки. Побачимось і переможемо.